Щоб краще зрозуміти, як працює підхід mindfulness, можна умовно розділити світ, у якому ми живемо, на дві частини. З одного боку, це зовнішній світ, а з іншого – внутрішній. До зовнішнього світу можна віднести, наприклад, людей, предмети, природні явища, суспільство та державу. А до внутрішнього світу можна віднести всі процеси, які протікають у нашій психіці. Це емоції, думки, ідеї, мрії, цінності, розумові якості та багато іншого. Проблема сучасної людини полягає в тому, що з раннього дитинства вся наша увага та всі наші зусилля спрямовані на вивчення тільки зовнішнього світу. У ранньому дитинстві ми граємося простими іграшками, кубиками, пазлами, конструкторами. Потім у школі вивчаємо базу природничих наук, в інституті ми опановуємо професію, отримуємо важливі професійні навички і нарешті у дорослому житті створюємо сім'ю, розвиваємо різні проєкти і будуємо бізнес. Ні для кого з нас не складе труднощів переставити стілець з одного місця на інше. Це проста зовнішня дія. Ми навіть можемо скласти бізнес-план і потім рухатися крок за кроком до його реалізації. На цих прикладах я хочу показати, що ми всі дуже компетентні, коли йдеться про зовнішній світ, однак із внутрішнім світом все набагато складніше. Якщо попросити середньостатистичну людину, коли вона сумує, перейти в стан натхнення, навряд чи вона з цим впорається. Більше того, навряд чи вона взагалі знає, що таке емоції, які вони бувають і як вони влаштовані. Це особливість нашої культури. Зовні ми дуже компетентні, проте внутрішньо все абсолютно навпаки. Так от, метод mindfulness повністю закриває всі питання, що стосуються внутрішньої компетентності. У вас з'являється можливість крок за кроком від простого до складного вивчити те, як влаштована наша психіка, та здобути всі необхідні інструменти і навички для роботи з її об'єктами. Це відкриває великі перспективи, адже ви не тільки отримуєте можливість справлятися з будь-якими психологічними проблемами. Оскільки внутрішній світ і зовнішній тісно пов'язані між собою, у вас з'являється можливість через внутрішню роботу розв'язувати також і зовнішні проблеми. Наприклад, дія в стані невпевненості та страху, чи то переговори, чи то публічний виступ, якісно відрізняються від дії в стані впевненості та відчуття внутрішньої сили. Взаємовідносини, побудовані із стану довіри і відкритості, будуть щасливішими і спокійнішими, ніж стосунки, побудовані на страху. Розвиваючи усвідомленість щодо своїх глибинних цінностей, вибори, які ви робите в будь-якій ситуації, і рішення, які ви ухвалюєте, стають значно точнішими і якіснішими, адже ви спираєтесь на свої глибинні потреби і устремління. Навчаючись справлятися з деструктивними емоціями, ви отримаєте здатність розв'язувати конфліктні ситуації. Ваші стосунки з людьми істотно поліпшуються. Таким чином, впливаючи на свій внутрішній стан, ви можете якісніше проживати зовнішні події і бути в них більш ефективними.